Ей, що ти тут робиш? Я вліз в пудінг.
Oh.
Інші дітлахи вже граються з тобою, друже. Як тобі таке?
Тобі треба над цим попрацювати.
Ми попрактикуємось. Заждіть секунду. Технічна заминка. Саме тому ми до сих пір не колонізували Марс. Ти маєш казати «Кія». Молодець.
Яка моя репліка?
Я продам іграшки.
Я продам всі свої іграшки.
Мені теж треба повторити репліку, бо я її запоров. Давай ще раз. Я почну з...
Мотор.
Чудово, дякую. Гаразд, зупинись, бо ще в штани надзюриш. От, до прикладу, ти. Я б тебе ніколи в кущі не штовхнув. То ти б і не зміг. Лопатою б вальнув. Джо Фрейзер та сковорідки. Ці сковорідки вироблені в місті братерської любові. Ні, зажди секунду. Знаєте що? А давайте будемо бігати просто по колу. По колу. Вони називали мене Едді Мерфі постійно. Гей, Едді, добрий ранок, Едді Мерфі. Привіт, Едді Мерфі. Вас тут так багато, що я й... Я не Едді Мерфі. Ти не можеш ти не можеш витрачати гроші, якщо їх в тебе немає. Заждіть секунду. Хто там тобі телефонує? Це капітан Кірк.
Чудово, це чудово.
Що ж, гаразд, Едді.
Молодці.
Складається враження, що вони тут головні, а не ти.
Міс Херіден сказала, що це знадобиться мені в майбутньому. Пам'ятаєш, як ти зламав моє йо-йо, а нове так і не відкупив? Та ще й в ліжко спати відправив.
Вау, ти новий сценарій придумав?
Ні, я навіть писати не вмію. Що там відбувається? Ти мене вбиваєш. Ти справді мене вбиваєш.
Зголоднів?
Так.
Що б ти хотів з'їсти?
Сендвіч з арахісовою пастою та желе.
Сендвіч з арахісовою пастою та желе. Ну, не знаю.
Так, але після сцени. Що смішного?
Народ, окремий великий випуск невдалих дублів та ляпів Едді Мерфі дивіться за посиланням на екрані.